Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру "Домашні справи". Уважно розгляньте картки з зображеннями різних кімнат будинку і назвіть слова дії, що у відповідних місцях помешкання можуть робити члени родини. Що можна робити на кухні? На кухні можна готувати, мити посуд та їсти. Що можна робити в ванній? В ванній можна прати, купатись, чистити зуби та прибирати. Що можна робити у вітальні? У вітальні можна гратися, прибиратись, дивитись мультики та відпочивати з родиною. Що можна робити у шафі? У шафі можна прибиратись, одягатись, складати попрасований одяг. Що можна робити в магазині? В магазині можна купляти речі або продукти. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці! Так тримати! До побачення!